Так, ось такі ще світленькі тіні можна нанести ось сюди.
Хвилинку уваги.
І, звісно, під другу бров.
Алло, діти? Мілана, Назар.
О, ще такий шиммер. Ей!
Па, у мене драка тут. У вас скоро вуха з цими навушниками зростуться.
Секунду.
Послухайте мене. Як вам така ідея? Ви відкладаєте свої стріми, ігри та всі разом зарубимось в настолку.
Лото. Тато, скажи чесно, ми за щось покарані?
Та ні. Ви ж раніше обожнювали грати в лото. Я взагалі не в курсі, що це таке. Ну, ти ще маленький був. А от Міля грала з нами і була у захваті.
<laughs> У захваті? Мені було 4 роки, я могла бути у захваті навіть від жука.
Та чого вам сподобається? Я навіть правил не знаю, тому я пас.
Я також, я вважаю, що це якась старперська гра. Взагалі у мене стрім.
Можемо грати і знімати отой твій стрім якраз.
Ні, це точно якийсь крінж буде. І так, я повернулась.
Крінж це щось погане.
Ми можемо нанести ось такі шимерні тіні от сюди, в куточок і в другий.
Думаю, це синонім зашквару чи щось таке.